Доброго дня, дівчата! Сьогодні в нас п'яте завдання лото десять на десять. Завдання знову вишивальне, завдання знову з хрестиками, але яке воно буде, давайте все ж подивимось. Спочатку ми визначимо норми, де від чотирьохсот в нас хрестиків до тисячі. Ось беремо наші діжечки і будемо визначати, що в нас за норми на п'ятому тижні, п'ятому завданні. п'ять, п'ятсот хрестиків. Далі наступне це в нас, так, щось у мене сьогодні з фокусом, сім сімсот хрестиків. Так, і остання норма для цього завдання десять, знов тисяча хрестиків. Дівчата, гарні завдання, гарні просування будуть у вас. А тепер, так, знову беремо наші папірці. Залишилось, бачите, шість. Після цього в нас буде вже половина гри пройдена після цього тижня. І що ж ми обираємо цього разу? А цього разу нас чекає завдання червоний колір або блакитний. Угу. Ось так, дівчата, це перше завдання. Друге, де є діти або тварини. Ну, дуже просто, я думаю, що ви знайдете. А третє, роботу, яка надихає. Ой, тут взагалі, дівчата, я думаю, що тут ви точно впораєтесь і таку роботу ви, звичайно, знайдете. Так що шукайте сімсот, п'ятсот і тисячу червоним кольором або блакитним, де є діти або тварини, і роботу, яка надихає, на роботі, яка надихає. Все, дівчата, ваше завдання є. А тепер давайте ви ще подивитесь, у нас були два фініші. Дівчата молодці, впоралися і мають два гарненьких фініші. Ось такий в нас був перший фініш, чарівна брошечка. Просто красуня, подивіться, яка вона цікава, осіння, ну просто чарівний листочок. І другий фініш у нас був ось такий будиночок або магазинчик, напевно, то магазинчик квітів, саме зараз час для таких робіт, такий гарний, гарний, гарний відшив. Так що, дівчата, молодці, я вас вітаю, ось такі красуні ви зробили, таку красу створили. Це дуже-дуже добре. А зараз знов беріться всі за голочку і працюємо, бо в нас ще багато-багато завдань.